Відео довго не було, воно тепер буде, можливо, чи не знаю. Ну, коротше, в мене появився новий монітор, зігнутий 144 Гц, 4К, нормальний. І цей от вже мені, типу, треба, але все одно в такому от положенні не треба, тому що оцей от навіть не влізає, а тут ще є четвертий у мене, який тут стояв. І оці от я хочу повернути, типу, так. Зараз подивлюсь, чи це взагалі можливо, ну, по суті, можливо, це кронштейн. Він от так стоїть. І можна відкрутити. Затягнуто сильно. Теж тут крутиться. Підставка почала падати чуть-чуть. Вона важка. <laughs> Важче, ніж я думав. Реально важка. Ой. Чуть не розбив. І зараз отак пробую прикрутити. Дві проблеми. От так от вони тут і тут. Але тут а от не підходять от штуки. Воно так прижимається. І тут от, бачите, є дві дирки. А тут немає дирок, а тут є. Ну, пробую так прокрутити, чи воно буде триматися. Ну, якщо що, то от просто дирки просверлю і до сюди довшими. І все. Ідеально встало. Тільки якщо б тут от не було цих штук і повністю болти. Тут можна і так, і так болти повністю. Ну, я не знаю. На проєктувальщиків. Додаткових кріплень. Та правда, тут от є зазор маленький, без додаткових кріплень. Він отак от встав. Я думав, що не встане вже. Кайф. Ця штука досі працює. Вообще кайф. Що всі два монітори поміняти місцями, тому що мені звичніше в це місце притягти щось типу більш важливе, чим що має бути там. Ну, типу, хай так буде. Зараз по налаштуванню пройдемося. Я сказав про налаштування. Перше треба його перевернути. Ну, перше треба їх взагалі поміняти місцями для початку. Коротше, зараз коротко по налаштуванню пробіжимося. Дисплей міняється з цим. Ні, це з цим все. Правильно, чуть знижую, бо тут у нас немає підставки. На цей тикаю. Орієнтація. Поки що не такий от. Книжка. Зберегти зміни. І все, він стає нормальним.
Зараз нам їх треба відцентрувати, бо через те, що я їх поміняв місцями, вони збилися в центруванні і налаштуваннях. Зараз по тому, як їх налаштувати. Оцей от монітор і цей, типу їх зараз треба налаштувати. І щоб цей, бачите, як він криво. Його перш треба чуть вниз змістити. Ну, можна в будь-який, я зараз вам просто на принцип кажу. Його треба чуть змістити в будь-яку сторону і подивитися, що це або вниз, або вверх. Зараз я чуть вгорі підніму, воно вниз телепортується. Значить, треба чуть-чуть вниз, вниз. Бачите, як вниз воно там йде. Тому ще чуть-чуть вниз, застосувати.
Ну, вже більш краще, але зараз налаштую. Але налаштую я в іншому методу фізично. Підтягну його чуть-чуть. Ще чуть-чуть, ну. Все, ідеально. Дивіться. Ну, ще той треба налаштувати.
Коротше, ще один нюанс. Дивіться, це от у нас монітор 16 на 9, а оце от у нас вже не 16 на 9. Ну, типу, ви розумієте, 4 на 3. І через те, що він тут менший, то і тут, і тут губиться відстань. Ну все. Тупо картинка чуть-чуть зменшується, чуть-чуть. Ну це не суттєво замітно. Ось от це 16 на 9 і це 16 на 9, тому картинка взагалі не змінюється ніяк.
Ту-дру-ту-ту.